Командир роти вогневої підтримки, позивний «Маланець», приблизно у двадцять, у тринадцять нуль нуль двадцять третього листопада поступила команда «Ракетна небезпека по півдню України». Е, Як мною були виставлені дозори впереді, в лиці командирів взводів, вони підкоректували, що в моєму напрямку бачать візуально, наближається ракета.
Солдат роти вогневої підтримки, позивний «Шеф». Завдяки тому, що на нашій позиції знаходиться такий кулемет, як Д Ш К, ворожу ціль було дуже добре видно і дуже добре уражено. Було випущено мною сто двадцять шість снарядів.
Приблизно в тринадцять двадцять побачили на слідущій висоті падіння уламків ракети.
Уламки розлетілися на декілька частин. Відразу ж була виїжджена на місце падіння бойової ракети мобільна група для огляду і охорони даного об'єкту.
Це сопло. Вона диви, як ляпнулась нахуй.